Нова дата з'явилася – 9 травня. Так, от, наприклад, видання Sky News пише про те, що Росія прагне нібито завершити війну до 9 травня, щоб там на параді вийти, оголосити про свою перемогу чи не перемогу, це вже інше питання.
Ну як, Росія може закінчити 9 травня війну тільки перемогою, якщо буде остаточно зруйновано українську державність, якщо до 9 травня Верховна Рада України ухвалить рішення про скасування акту про державну незалежність України.
Але...
І якщо Україна приєднається до Росії, як то кажуть, областями, то 9 травня 2025 року на параді перемоги у Москві будуть урочисто вітати керівників нових регіонів і разом святкувати велику перемогу над Заходом, як продовження перемоги у Другій світовій війні. Якщо ж росіяни не зможуть знищити Україну до 9 травня 2025 року, то ніякого закінчення російсько-української війни до цієї дати не відбудеться. Ми ж це прекрасно розуміємо. Тому той, хто вважає, що Росія може за кілька місяців перемогти Україну, вигнати 30 мільйонів людей, які тут живуть, або там десяток з них вбити так швидко, ну я вибачаюсь. Він величезні фантастичні казки розповідає, тому що навіть фізично для того, щоб, скажімо, знищити 10 мільйонів людей, потрібно більше часу, ніж 3-4 місяці, якщо цинічно говорити про російський намір. Але я думаю, що росіяни і просунутися так далеко не можуть за кілька місяців поспіль. Так що не бачу ніяких підстав вважати, що 9 травня 25-го чи 26-го року закінчиться ця війна російською перемогою. Я взагалі не думаю, враховуючи російські ресурси, що Росія може перемогти у цій війні на виснаження, навіть якщо ця війна буде продовжуватися наступне десятиріччя.